Нещодавно я почула фразу «маленьке, очевидне щастя». Це філософія простої радості щодня. Маленьким, очевидним щастям може бути будь-яка дрібниця. Смачний сніданок, комфортний одяг, кава з красивої чашки, чистий простір навколо, улюблена музика та що завгодно. Дрібні деталі, яким наповнена наша повсякденність і від якої ми можемо отримувати щастя, якщо почнемо їх помічати і додавати в свою рутину. Це усвідомлений підхід до свого щастя, своєї буденності, і це дуже-дуже мені відгукується. Особисто я дуже багато працюю. Робота займає майже весь мій час. Можливо, зі сторони здається, що фриланс – це легко, але ти постійно включений в свою справу. За все несеш відповідальність, і у всьому цьому робочому хаосі мені дуже необхідний спокій та насолода від моменту. Філософія маленького щастя допомагає мені витрачати час на те, що мені подобається, і самостійно створювати більше хороших моментів в моєму житті. Кожного дня, поміж роботи, справ та зобов'язань, знаходити час, щоб зробити те, що ви любите, те, що приносить спокій та насолоду. Маленьке очевидне щастя дозволяє тобі розслабитись, дозволяє помічати момент тут і зараз. Додавати в своє життя те, що дарує нам задоволення, що наповнює нас. У кожного це різні речі, варто лише справді дати собі відповідь на запитання, що зараз допоможе мені стати трішки щасливішим, що важливо мені. Ми не можемо повпливати на багато речей в нашому житті, особливо зараз, тому дуже важливо самому робити свій день трішки ліпшим. Я, наприклад, зараз дуже часто думаю про те, що робить мене щасливою, що наповнює мій день і як я можу його зробити кращим для себе. Звичайно, бути щасливим в глобальному сенсі зараз дуже важко, але знаходити щастя в якихось дрібних моментах в своєму рутинному житті – це те, що зараз мені дуже-дуже допомагає. Тому я часто зараз задаю собі запитання, що мене зараз зробить щасливою, що зробить мій день кращим, Чого я зараз хочу. Я зрозуміла, що так як я працюю вдома, так як я тут проводжу дуже багато часу, для мене дуже важливий простір, в якому я живу. Тому ви можете бачити часто на моєму каналі відео про затишок, про мій будинок, тому що це дійсно те, що робить мене трішки щасливішою. Але також я часто розумію, що природа і ліс – це те, що мені дійсно життєво необхідно, це те, що мені дарує щастя в моменті. І так як ми живемо в центрі міста, добиратися десь до природи <laughs> буває доволі довго, тому для цього потрібно виділяти час. Бо ж насправді важливо лише те, як ми почуваємось, як ми відчуваємо. Це не щось нав'язане суспільством, це те, що дійсно нам приносить задоволення в моменті. Тому так, я виділяю для себе дні і час, коли я просто збираюсь, сідаю в машину і їду десь далеко в ліс, щоб трішки перепочити від роботи, трішки набратись натхнення. Тож давайте вже швидше збиратись і їхати шукати моменти щастя в лісі. Дрібні речі життя, які дають перерву та спокій від постійної гонитви за успіхом. Філософія маленького щастя полягає в тому, щоб ми змогли віднайти баланс в наших днях та постійних справах і знову почали думати про себе та свої відчуття. Ця філософія проявляється у пізнанні себе, коли ти починаєш розуміти, що тебе наповнює, які дрібниці для тебе є чимось більшим, ніж просто дрібниці. Тоді ти починаєш додавати це у свій день, роблячи його трішки кращим. Звичайно, ми маємо в житті не лише хороше, а й погане. Науково доведено, щасливе життя – це не відчуття щастя весь час. Це мати в своєму житті чи дні більше щасливих моментів, ніж негативних. Підходити усвідомлено до свого щастя дуже важливо. Зараз, коли ми двадцять чотири на сім маємо негативні новини, коли все в світі несеться з неймовірною швидкістю, і ми лише встигаємо дивитись за чиїмось успіхом в соцмережах, ми забуваємо сповільнитись, забуваємо радіти простим речам.
Тож так, я користуюсь цією філософією в своєму житті. Я люблю помічати дрібниці. Ввечері, при теплому світлі торшера, заваривши чай в красиву чашку, взявши книгу в руки, відчуваю абсолютну гармонію. Час зупиняється, є лише я і те, що мені безмежно подобається. Це налаштування нашого мислення, щоб насолоджуватись простими звичайними моментами, які ми відчуваємо і проживаємо зараз. Зосередженість на собі, своєму стані, відчувати маленьке задоволення, маленьке, очевидне щастя. Дякую вам за перегляд цього відео і що провели цей день зі мною. Надіюсь, вам сподобався такий формат. Напишіть в коментарях, як вам. І, до речі, затишний бокс виграла Даринка, я залишу десь тут її нік. Дуже хочу подякувати всім, хто брав участь у розіграші. Сподіваюсь, це відео вас надихнуло та змотивувало. Підписуйтесь на мій канал. Всіх обіймаю!